Зараз я буду тобі задавати запитання з історії Кривбасу, про цей сезон Кривбасу. Я знаю, що ти давно вже вболіваєш за Кривбас.
Так.
Можна розмірковувати, пропонувати свої відповіді. Якщо навіть ніяких варіантів не буде, я тобі буду надавати декілька варіантів відповіді.
Давай.
Тобі будуть найскладніші запитання. Скільки чемпіонів світу зі збірною Ю двадцять зараз грає і працює в нашій команді?
Ну, це про основну команду ж, правильно мова?
Так, про основну команду.
Про основну команду. А, так, навскидку, мабуть, ну, до п'яти, гадаю.
Ти знаєш, що юнацька збірна України стала чемпіоном світу.
Да. Данило Безкоровайний був в складі, так.
Один, да, і зараз він гравцем є.
Гравцем.
Ну, я приблизно знаю, але так, ну, назвати не, е, важко, бо слідкую все ж таки за головною збірною нашої України, аніж молодіжкою.
Тобто перемога в чемпіонаті світу, ну, це
Да. Ну, тим паче, це було давно. Давай навскидку скажу, ну, от просто як я назвала п'ять-сім, а ти мені.
п'ять сім. Ага. Давай тоді варіанти відповіді. <laughs> три, п'ять, сім або дев'ять.
Угу.
Одна людина з тренерського штабу, можна сказати так.
Нічого собі.
Хоча він у нас, ну, підсказку даю, масажист-реабілітолог.
Залишу п'ять, не буду відходити.
п'ять. Окей. Правильна відповідь.
А, ти запитав, скільки людей? Три.
Підстава.
Потрібно просто дуже уважно слухати Артура.
Окей. Тоді назвіть, будь ласка, прізвища двох гравців, які ставали чемпіонами світу з нашої юнацької збірної.
Данило Безкоровайний один. І другий. А це основний гравець? Чи на заміну виходить?
Більше на заміну зараз виходить.
Більше на заміну. Це на Ус... Ні, Устименко.
Я не можу тобі е, зараховувати відповідь, коли ти мені кажеш, це не він. Ти повинна казати, це він.
Блін, хто це може бути?
Ну, можеш подивитися, тут є його прізвище, можеш подивитися.
Е, ні, це не Задирака точно. Блін, Устим, Кліщук, ні. Хома, Вакулко, ні. Марейкін.
Ти вже назвала його прізвище.
Та ну Устименко. Ну чомусь мені пригадується, що це може бути Устименко. Ну, добре, моя відповідь – це Устименко.
І це правильна відповідь. Данило Безкоровайний і Денис Устименко.
Клас.
В якому році чоловічий Кривбас грав останній раз в Єврокубках?
Ну, я думаю, це ж вже питання як за років незалежності України.
Так.
Ну, е, я думаю, що це двохтисячний рік. дві тисячі.
двохтисячний рік.
Просто двохтисячний.
Це правильна відповідь, дев'яносто дев'ятий, двохтисячний рік. Я вітаю тебе. Оскільки ти у нас криворізька, так, то запитання саме таке. Скільки вихованців криворізького футболу грає зараз в команді? Тобто ти розумієш, що таке вихованці криворізького футболу?
Вихованці Кривбасу, це зрозуміло хто.
Так, але поясни, можливо, хтось з наших глядачів зараз дивиться і думає, хто такі вихованці?
На мою думку, ну, це можна, звичайно, трактувати як завгодно. Наприклад, якщо ви маєте на увазі вихованці клубу, які саме з Кривбасу, з Кривого Рогу, то це, наприклад, там, так скажемо, домашні <laughs> гравці. А якщо вихованці, можливо, наприклад, прийшли з тренером,
Ну, тобто це ті, які прийшли, вийшли з Академії Кривбас.
Так, які грали в Академії Кривбасу і які, можливо, і скоріш за все, народилися в Кривому Розі.
Напевно, всі? Ні.
Ні, дивись, Джихад Бізімана <laughs> явно не в Кривому Розі народився.
Жан По.
Жан Пот явно не в Кривому Розі.
Явно.
Да. Ну і взагалі я тобі даю таку підсказку, що серед гравців багато у нас гравців з інших міст України.
Ну, давай, скажімо, у відсотковому співвідношенні п'ятдесят на п'ятдесят.
Ні.
а, можливо, десь вісім-дев'ять.
Це ти вважаєш небагато.
Да, це небагато.
Дев'ять – це велика кількість.
Велика кількість.
Ну, я не знаю, дев'ять вихованців – це у, у топових клубів академії.
Багато, да. Я хотіла сказати п'ять,
Ну, давай, скажімо, чоловікові... Чоловіка три.
Ві, три, три, три.
Ні, три. Три.
Точно.
У мене немає іншої відповіді, тож буде три.
Можливо, хочеш змінити свою думку?
чотири.
Так, п'ять чи чотири?
Шість.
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 Твоя відповідь шість.
Моя відповідь шість.
Я робив все, що міг, друзі. Ти дуже близька до правильної відповіді. Правильна відповідь – це чотири гравці. В минулому сезоні у нас було п'ять гравців. Ми сподіваємося, що в наступному сезоні їх буде і шість, і сім, і вісім. Тож, якщо ви дивитесь це відео і мрієте грати в нашій академії, я впевнений, що внизу в описі є телефончик. Набирайте, записуйтесь в нашу академію, і ми сподіваємося, що серед вас є майбутні гравці нашої основної команди.
Ну, бачите, а ні, щоб сказати, так, чотири, супер, Лена, молодець, вгадала, погнали далі.
Навіщо? Так, чотири вихованці ми рахуємо. Це В'ячеслав Рябов, це Данило Безкарвані, це Тимур Стецьков і це Клім Приходько. Яке найбільше досягнення жіночого Кривбасу? Тут відразу три таких великих досягнення, які ми виділяємо, і ти, в принципі, можеш відповісти на, ну, обрати одне з трьох.
І відповісти.
На мою думку, на мою думку, то що вони просто можуть виносити просто, ну, голів п'ятнадцять, ну, п'ятнадцять забивати просто за одну гру. Тому що були в них матчі, я оце ж гортаю інсту, там, що не гортаєш, ну, новини про жіночий Кривбас, це просто перемога, перемога, перемога.
Ні, дівчата у нас, звичайно, молодці, це, це сто відсотків, але е, найбільше досягнення, да, це я маю на увазі саме по закінченню чемпіонату, які там, можливо, місце займали, можливо, в кубку, кудись доходили до якихось етапів, або вони грали десь ще, окрім чемпіонату України.
Питання було. Та я знаю, що вони дійшли там до...
Не знаю.
Не слідкуєш за нашою жіночою командою?
На жаль, ні. Не слідкую взагалі за жіночим футболом.
Чому?
Поки ще не зацікавилась цим. Ну, не знаю, може якесь там чемпіонство, кубок якийсь.
Мені подобається, як дівчата, ну, може, якесь там чемпіонство, там якийсь кубок.
Ну, вони на Лігу Європи виїжджають.
Ліга, але не Європи.
Ну,
Як називається, коли, ну, переможці зібрались?
Ліга переможців. Зірок, зв'язд, чого? Кого? Я забула це слово.
Ліга кого, чого, зачем?
І як? Не перемикайтесь.
Там, де переможці грають е, різних чемпіонатів.
Переможців.
Ліга.
Чемпіонів. Ну, йо, кажу ж, забула слово.
Ну, ти майже правильно відповіла, твоя відповідь була дуже близько. Поки що найбільші досягнення – це друге місце. Е, також е, фінал Кубку ми вже грали. І наші дівчата грали в Лізі чемпіонів. Наші дівчата молодці, ми е, вами пишаємось. Просте?
Так, просте, ну реально просте.
Давай, давай, добре. Скільки легіонерів грає зараз в нашій команді? Давай почнемо е, здалеку. Що таке легіонер?
Е, ну, я думаю, це хлопці, які забивали голи.
Ні, це бомбардири.
Легіонер – це футболіст, який приїхав з іншої країни, або можна назвати ще його трансфером, або з іншої команди, і грає за поточну команду.
Гравці з-за кордону.
Чудово, супер. Початок вже непоганий.
Хороше питання, просте, яке я просила.
Да. Ні.
Е, П'ять, здається.
Я думаю, чотири або п'ять. Мабуть, чотири.
Ти впевнена?
Думаю, так.
Так, чесно кажучи, я так не рахувала, але думаю, близько п'яти легіонерів є в команді.
Угу. Look at me, please.
<laughs> Look at me. <laughs> Біль, близько п'яти точно.
Можливо, ти навіть зможеш назвати.
Е, Дібанго, а, Принц.
Так.
Е, і, і зараз, якщо я...
І-і.
А, о, тут же є, супер, зараз.
Ну.
Ну, Морел, якщо правильно наголос поставила, легіонер сто відсотків.
Звичайно. Жан Морелпо.
Бізімана.
Як же класно, що у нас така роздягальня.
Так, е, Ві... Вілівальд.
Вілівальд, Володимир, це ж відомий е, він легіонер з якої країни?
Так. Та. <laughs> З України, так, легіонер.
Дібанго?
Yes.
Е, цікаве прізвище, не прочитаю, двадцять третій номер.
Чому не прочитаєш?
Боюся помилитися.
Ну, прочитай, як ти вважаєш це. Ну, як тобі здається.
Упустимо, <laughs> рахуйте.
Ні. Як? Називай прізвище.
Е,
Ну тут же нема куди.
Хвой, я не знаю. Хвой?
Так, Хервоє, але це його ім'я.
Хервоє.
А прізвище?
Іліц?
Іліц. Іліч.
Іліч, вибачаюсь.
Да.
А Ілліч... А я не знала, я, я думала, це українське, чесно.
А ти думала, це українець? Денис Іліч. Вона думала, що це по батькові просто. <laughs> Але це Хервоє Іліч і це його прізвище.
Е, ні, не пригадаю інші прізвища. Це ті, що я пам'ятаю. Ну, я точно знаю, що п'ять.
Чотири.
Так, тоді правильно.
Впевнена.
Тоді правильно чотири.
Ну що, твоя відповідь?
П'ять.
П'ять.
Так.
Ти впевнена?
Ні.
А ще шостий є, так.
А ще є шостий, який, на жаль, поки що травмований.
Він травмований, тому я його і цей. А він, здається, навіть нападник теж, так?
А звати його як?
Не пам'ятаю.
Даніель.
Даніель. <laughs> Звати його Даніель.
Даніель! Це ж черепашок ніндзя. Рафаель, Даніель і Жан-По. Травмований Даніель Соса. І також не король, але принц.
Марель? Принц.
Тобто зараз на складі шість легіонерів.
Шість. Ну, я була близька.
Дуже близько. Зарахуємо це як нуль двадцять п'ять бала. Хоча ми тут не видаємо бали, але зарахуємо. На якому місці Кривбас закінчив минулий сезон чемпіонату України?
Угу, на якому місці? Добре, а е, Динамо грало?
Звичайно, звичайно. Хто війшов в минулому сезоні, можливо, ти пам'ятаєш, в Єврокубки і від цього...
Е, ну так, там Шахтар, Динамо, Дніпро, Зоря і Ворскла. Так.
А далі?
А далі, мені здається, був Кривбас.
А на сьомому місці тоді хто?
А, на сьомому не згадаю.
Ти звідки?
З Олександрії. Ага. До речі, Олександрія ж тоді втратила ось цю можливість вийти в Єврокубки в останньому турі, бо програла, і Ворскла вийшла.
Так. Так.
А, так, тоді Олександрія шоста, а Кривбас сьомий.
Чи все ж таки Кривбас шостий, Олександрія сьома?
Бронзовий призер?
Ні, в минулому сезоні ми не, не, не так високо піднялися.
Угу.
В Кривбас вийшов у фінал? Чи то дуже, дуже <laughs> питання таке?
Ну, це дійсно питання дуже таке, тому що в чемпіонаті неможливо вийти в фінал. Це можливо в Кубку України вийти.
То по...
Хто переміг? Шахтар. Перше місце було у Шахтаря.
О, добре, добра підсказка.
Така підсказка.
Нехай буде сьомий.
Сьомий.
Так.
А Олександрія шоста. Тобто ти вважаєш, що Олександрія закінчила вище, ніж Кривбас.
Варіанти відповідей.
Ну, давай так. Нижче, ніж п'яте, але вище, ніж десяте. П'ять варіантів. <laughs> Тобі потрібно брати один.
Давай пограємо в мою гру.
Давай.
Сусід, знаєш, сусіди числа. От ти кажеш мені сусіди, сусідів.
Наскільки просто справа і зліва цифри?
Да.
Ні, в цю гру ми грати не будемо точно. Добре, все, я нічого більше не кажу, просто обирай.
Так, я називала сьома. М, Мені здається, що Олександрія була шостою, тому Кривбас сьомий.
Ну,
Так, якщо в Кривбас в вищу лігу потрапив в минулому сезоні, ну я не думаю, що вони відразу почали грати, ну там, ну думаю, точно не друге і третє місце. Ну, давайте місце сьоме. Десь сьоме місце. Що, не, недооцінюю, так?
ні, я...
Сьоме місце.
Ти впевнена?
Давай сьоме.
Точно?
Точно.
Ну, давайте я ще подумаю.
Не надо, не потрібно більше думати, тому що ти підеш не в ту сторону. Сьоме місце, дійсно, це правильна відповідь. В минулому сезоні Кривбас зайняв. Це правильна відповідь.
Інтуїція!
Продовжуй гімн Кривбасу. Пов'язані міцно з тобою, ти в кожного в серці у нас.
Кривбас, ми крові одної, навіки з тобою Кривбас. Кривбас.
Кривбас! Чудово, є, правильна відповідь, вітаю. Давай легеньке запитання на в прямому включенні з Артемом Гагаріним. У вас було завдання прочитати партнерів, спонсорів нашого футбольного клубу «Кривбас».
У мене такого завдання не було.
Але ти спостерігала, дивилася, і я сподіваюся, що запам'ятала. Хто є технічним партнером футбольного клубу «Кривбас»?
А можна я почну перераховувати всіх?
Давай. Це навіть не те, що можна, це навіть потрібно.
Це треба.
In Money We Trust. Money двадцять чотири на сім. Преміум спонсор футбольного клубу «Кривбас».
Хто є технічним партнером футбольного клубу «Кривбас»?
Рудомайн.
Рудомайн – це, звичайно, завжди правильна відповідь. Вони надають свою продукцію нашій основній команді, нашій жіночій команді, нашій академії.
Тобто це, можливо, форма
О, Екіпірування, форма, так.
Фор... Так, так, е, можливо, інвентар, м'ячі.
Ну, давай вже туди не будемо заходити.
Добре.
Так, але хто є технічним партнером нашого футбольного клубу?
Технічний партнер строчка. Точно, точно. Ви бачите, як я, я просто чую це в голові його слова, коли він просто надиктовує перед матчем оце партнери, там тра-та-та. І я що це просто почула в голові.
Але я тра-та-та не кажу, друзі. Я кажу, технічний партнер нашого клубу – бренд «Строчка».
Строчка.
Відчуй наш бренд.
На дотик?
Браво!
Ну, а як же ще?
Браво!
Так.
Хто з нинішніх гравців зіграв найбільшу кількість матчів за Кривбас?
Воротар.
Це не воротар.
Саме гравців польових треба.
Так. Я тобі можу дати підсказку. Він і зараз гравець, і до банкрутства він також був гравцем Кривбасу. Кого ти знаєш з наших гравців?
Я знаю більш з молодих.
Так.
Це Кузик, там, Стецько, Понедільник, <laughs> Дібал, Дібалго.
Так. Поки що правильної відповіді не було.
Ну, я розумію, так, Вакулко.
О, але Вакулко прийшов тільки в цьому сезоні.
Ну, так, я розумію.
Окей, ще одну підсказку дати.
Ну, можна.
Позицію? Ні, не допоможе. <laughs> Давай тоді скажу, це капітан нашої команди.
А. Угу.
Боже, я все. Я не
Давай тобі ще більше допоможу. Він грає під десятим номером.
я, я розумію, що п'ятдесят, я не пам'ятаю.
Давай спробуємо хоча б ім'я назвати. Якщо ти назвеш ім'я, тобі, можливо, буде простіше, можливо, пригадаєш.
Можна дзвінок другу?
А кому ти будеш дзвонити?
Дідушки.
А, дідушки. Слухай, якщо він каже правильно, зараховуємо тобі як правильну відповідь.
Добре.
Тут не написано, хто капітан.
Не написано, ну, хорошо, не капітан, я розумію.
Давай тобі ще одну підсказку дам. Діджей. Людина, яка б'є з двох ніг чудово просто.
Та я вже розумію, я не пам'ятаю фамілію. На чи, ні, на си, чи, на
Чи є, але не на початку прізвища. Десь всередині. Що ж, друзі, е, змінюємо правила. Е, допомога друга. Е, наша учасниця телефонує е, своєму дідусю.
Алло, привіт. Мені потрібна твоя допомога. Хто в нашій зараз команді капітан?
Це...
Сборной?
Е, я...
Та ні, ні, Кривбас.
Доб... Добрий день, я вибачаюся, мене звати Артур, я ведучий е, Кривбасу. І запитання трішки в іншому, можна озвучу вам, так?
Да, да, да.
Хто з нинішніх гравців зіграв найбільшу кількість матчів за Кривбас?
На ки?
Е, ні.
Ні?
Раніше в нього була зачіска така, ну, дещо трішки схожа на твою, така карешечка в нього була, таке біленьке волосся. Зараз у нього вже дуже коротка стрижка, він так, ну, подоросліше. Я вже, можливо, так дівчатам це допоможе, вони за, е, за зачісками запам'ятовують наших футболістів. Звати його Дмитро. Починається його прізвище на букву Х.
Ха. Ха. Че.
Ану, ану. Хачергін?
Ні.
Хачеріді?
Ні. Хаченко, ні. Ні.
Хаченко, друзі. Дмитро Хаченко.
Ну, я.
Капітан команди Кривбас.
З нинішніх. Наверное, этот, э, Кончановський.
Ну, бачите, відразу вірно. А ваша онука навіть не знає про такого футболіста.
Ні, ну то тому що він, він, ра- він, він до, Кри- до, до цього виступав у Кривбасі ж.
Так, так.
Чи, чи рік, чи два, я вже то- точно не пам'ятаю, але рік точно виступав, а чи два.
Так, в нього найбільша кількість нинішніх гравців. Я вас вітаю, ви перемогли в нашому конкурсі. Завтра чекаємо вас на запис <laughs> F C K K News. <laughs> Гарного дня.
Все, до побачення, потім подзвоню.
М, Мені здається, Хамчановський.
Точно.
Крутилась, так, але не пригадала.
Так. Да.
Хто є автором першого забитого м'яча після відродження Кривбасу?
Я зрозуміла.
Давай тобі буду допомагати, е, дам підсказку. В нього е, дуже футбольне прізвище. Тобто е,
Дуже футбольне прізвище.
ти зможеш відгадати. Дивись, е, людина з таким, е, з таким самим прізвищем, як ось автор першого нашого забитого м'яча, він е, грав, е, зараз він закінчив кар'єру, але він грав за Донецький Шахтар, він грав за збірну України, він був дуже довгий період капітаном збірної України і Донецького Шахтаря. Це хто?
Це хто?
Думки, думки, не мовчи. Якщо ти будеш мовчати, в тебе не вийде.
Ерор. Ерор.
Якщо позицію скажу, буде легше?
Ні.
<laughs> Ну, давай спробуємо, давай спробуємо. Він грав, е, був голкіпером.
П'ятов?
Так.
П'ятов? Боже, як можна було це ну, просто забути?
П'ятов.
Це
Ну, давай тепер ще ім'я тоді назвемо вже.
Андрій.
Ні, а це, це голкіпера, так, Андрій П'ятов, ми розібралися. А автора першого м'яча, також у нього прізвище П'ятов, але як його е, звуть?
Я- яке в нього ім'я?
Олександр. Йо-моє.
А, а звідки ти?
А от так от, а я знала, я просто інтригу тримала.
Який сезон за рахунком після відродження Кривбас грає в прем'єр-лізі? Тобто в найвищому дивізіоні нашої неньки України?
Е, ага. Який сезон? Е, добре, а відродження це починаючи з двох-, з двохтисячного року чи дві тисячі тринадцятого, то після банкрутства?
Ні, в дві тисячі тринадцятому було банкрутство.
Угу.
Потім команди не було.
Угу.
І відродження було?
В дві тисячі п'ятнадцятому або чотирнадцятому?
Ні.
Секундочку. Так, в прем'єр-лізі після відродження, відродження, роз- відродження було,
Цікаво, друзі, що в мене ось, в принципі, є емблема, і тут двадцять двадцять.
Ага, в дві тисячі двадцятому році було відродження.
Якби...
Думаю, а я думала, що то за двадцять двадцять?
Ну, думки, думки.
мабуть, мабуть, шоста, або, ч- або шоста, або п'ята.
На жаль, це неправильна відповідь.
Треба задати якесь запитання, щоб зрозуміти, коли ви вийшли в першу лігу. Скільки років Кривбас грав у другій лізі після відродження?
Один рік.
Один рік. А скільки років грав в першій лізі після відродження?
Як ти думаєш?
Е, ну, думаю, один рік також.
Правильно.
Е, значить, Кривбас в сезоні в вищій лізі е, один сезон.
Перший.
Перший сезон.
Тобто в минулому році ми не грали в вищій лізі.
А, ні. <laughs> Виходить, що грали. Два сезони.
Ти впевнена?
Впевнена.
Не буду тебе путати, це дійсно другий сезон, це правильна відповідь. Чудово. О, оскільки ти криворізька, ти мешкаєш в нашому місті, можливо, часто зустрічаєш на вулицях нашого міста автобуси забрендовані під Кривбас.
Так. Конечно.
О, бач, якраз про це і запитання. Скільки автобусів є в структурі клубу?
Так, два вже стоїть точно, я бачила. Я думаю, а можна підказку?
Можна, можна.
Більше десяти.
Ні.
Сім.
Так, є основний автобус команди хлопців, є автобус жіночої команди, є автобус академії.
Так. Так.
І, мабуть, ще якийсь автобус точно є.
Можливо, ще трішки менше.
<laughs> Шість. А, сьогоднішня рубрика п'ять. П'ять автобусів.
П'ять, друзі. Це неправильна відповідь.
Чотири.
Ти впевнений?
Починається.
Це, це скоріш продовжується.
Так, я впевнена, чотири нехай буде.
Ну, друзі, це знову правильна відповідь. Знову правильна Ура! відповідь. Запитання вже з історії Кривбасу. Яке найвище місце Кривбас займав у вищій лізі чемпіонату України за часів незалежності?
Угу. У вищій лізі, ну, здається, бронзу займали. Тільки я знаю, що це в Кубку, в, у, ні, в Кубку України займали третє місце.
В Кубку України ми навіть в фіналі грали, тобто займали і друге місце.
Да, і в фіналі грали, але це потім вже було.
Да, але саме про чемпіонат запитання. Яке не...
За всю історію бронза, здається.
О.
А за часів незалежності...
Це, це є...
Це і було за часів незалежності, так.
Так, це яке місце?
Е, третє місце, бронза.
Впевнена.
Думаю, так.
Чому?
Е, бо, здається, я про це читала. І, здається, там бронза була, третє місце.
Так, ну Україна, ой, е, Кривбас точно вийшов в фінал е, України там в двохтисячних роках. Ось, а можна ще раз питання?
Ми, ми вияснили, що в чемпіонаті України можуть бути фінали.
От третє.
Е, ну, давайте, хай буде третє місце. Це моя, моя остаточна відповідь. Ні, почекайте, вони, я знаю, що вони були найкращими. Колись вони були найкращими. Я знаю.
Ми і зараз найкраще. Я не розумію, чому колись.
Давайте, хай буде перше місце. Да, навіть якщо неправильно, буде Кривбасу приємно. <laughs>
Поки що найвище місце – це третє місце в чемпіонаті України. Це правильна відповідь. Хто з нинішніх керівників клубу грав раніше за Кривбас?
Ну, можливо, це Вернидуб, але ні. Так.
Ну, Вернидуб не керівник, він тренер. А ось саме керівники – це там президенти, віце-президенти, це генеральний директор.
Гагарін.
Артем Гагарін раніше грав за Кривбас.
Так. Серйозно?
<laughs> Це я запитую в тебе.
І ця людина, вона була ще тренером. І грала за Кривбас.
Була тренер. І грала за.
Приходько.
Так. Як його звати?
Не згадаю, не скажу, не пам'ятаю, випало з голови.
Геннадій Миколайович Приходько.
Так.
А також у нас є ще один керівник, який, даю навіть підсказку, віце-президент футбольного клубу «Кривбас». Людина, яка дуже багато зробила для відновлення нашого клубу. Артем Сергійович, на якій позиції?
На воротаря.
Мені здається, Артем більше нападник, ніж воротар.
Нічого страшного, він не обороняється добре, так, знаєте.
Тобто твоя відповідь Артем Гагарін.
Та да.
Окей, це неправильна відповідь.
Та я знаю. Це ми йому, якщо що, ну, запасну должність, так сказати, підготували.
Але... Окей, <laughs> тобто наступне запитання. Хто з нинішніх керівників буде грати далі за Кривбас? Це прізвище є зараз ось в цій роздягальні.
На футболках.
Можливо. Або на табличках, або на футболках. Або в мене татуювання є. <laughs> Можливо, це Бабатунде? Він є зараз віце-президентом футбольного клубу «Кривбас»? Він міг тренувати «Кривбас» під час банкрутства?
Ні, точно не крибував. Ой, не, <laughs> що я сказала, не тренував.
Точно, точно не Бабатунде.
Так.
Так. Можливо, це Бартулович?
Пономаренко.
Пономаренко також. Неправильна відповідь.
М, клас.
Вже залишилось зовсім мало.
Я, я чесно, я не знаю, як допомогти ще більше.
Я казала, що я здаюсь, я не пам'ятаю.
Ну, як ти думаєш, хто грав за Кривбас, а зараз є віце-президентом нашого футбольного клубу?
Мазур.
Сергій Миколайович Мазур. Це дуже швидка і правильна відповідь.
Я не бачила. Ми тільки це і вставимо.
Легенда! Легенда. Друзі, пропонуємо вам, як завжди, поборотись за приємні подарунки від Кривбасу та нашого партнера Money двадцять чотири на сім In Money We Trust. В цьому випуску ми підготували дуже багато цікавих питань для наших конкурсанток, але одне спеціально для вас. Напишіть в коментарях під цим відео відповідь на наступне запитання. Які футбольні родини працюють в головній команді клубу? Як завжди, серед всіх, хто відповість правильно на ці запитання, розіграємо приємні подарунки від нашого клубу та нашого партнера Money двадцять чотири на сім In Money We Trust. Ми всі сподіваємося, що тепер ви будете ще більше слідкувати за Кривбасом і будете знати е, якомога більше з історії, і е, з новітньої, і з старої історії Кривбасу.
Звичайно.
Ну і, звичайно, останнє запитання.
Та Боже, це вже третє останнє запитання.
Дуже складне, я сподіваюся, що ти впораєшся.
Я теж.
Кривбас – це хто?
Це ми.
Тут і без дідуся зрозуміло. Дякую.
Дякую вам.
Дякую. Чудово. Є!
In Money We Trust. Money двадцять чотири на сім. Преміум спонсор футбольного клубу «Кривбас».